Після 3 років служби в ЗСУ загинув український актор Олексій Наконечний. Про це повідомив голова правління спілки морських піхотинців України Юрій Голодов. За даними української артистки Ольги Сумської, Олексій потрапив в аварію, коли повертався на службу з короткочасної відпустки. Додому актор приїздив, щоб побачитись з дружиною та 3-місячним сином. Telegraf UA розповість про інших українських акторів, життя яких забрала війна. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Юрій Філіпенко. Актор Київського театру на Подолі Юрій Філіпенко відомий глядачам за ролями у драмах «Сірі бджоли», «За двома зайцями» та серіалі «Обіцянка Богу». До лав Збройних сил України він долучився у квітні 2024 року і з тих пір служив у 429-му окремому полку безпілотних систем «Ахіллес». У червні 25-го року дружина Юрія Філіпенка, ведуча Катерина Мотрич, повідомила, що актор загинув під час виконання бойового завдання. Максим Неліпа. Відомий актор і телеведучий Максим Неліпа приєднався до ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення Росії. Він служив у складі 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів і у званні старшого лейтенанта був призначений командиром роти. Це була, якщо дозволите, безальтернативна відповідь на ситуацію, в якій опинилася вся Україна, мої родичі, друзі, мої діти, син і донька. Ось коли можна із впевненістю сказати, що попрощався на невизначений строк з творчими турботами шоумена, казав Максим. Актор загинув під час виконання бойового завдання 12 травня 2025 року. Яків Ткаченко. Яків Ткаченко зіграв десятки ролей, але найбільше запам'ятався у ролі опришка Івана Сабата в стрічці Олеся Саніна «Довбуш». У перші дні після початку повномасштабного вторгнення актор пішов добровольцем до 128-ї бригади територіальної оборони. У складі ЗСУ він воював під Вугледаром. Після важкого поранення Ткаченко демобілізувався і повернувся до театру. Але за півроку знову пішов на фронт, вступивши до лав 3-ї штурмової бригади. Актор загинув 14 грудня 24-го року. Петро Великий. Актор Петро Великий присвятив сцені 20 років. Він служив у Чернігівському обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка, на сцені якого зіграв понад 35 ролей. Перед початком повномасштабного російського вторгнення його подали на отримання звання «Заслужений артист». Однак війна внесла свої корективи. Коли росіяни вдерлися в Україну, актор приєднався до лав захисників країни. Виконуючи завдання на Курському напрямку 15 листопада 2024 року, Петро Великий загинув.
Ярослав Гаркавко. Більшість українців знають Ярослава Гаркавка як учасника гумористичного телепроєкту «Ліга сміху». Він виступав в команді «Ого» та «Воробушек» і захоплювався хокеєм. З початком повномасштабного вторгнення артист пішов захищати Україну. Про загибель воїна стало відомо 7 грудня 2022 року. За 2 тижні йому мало б виповнитися 27 років. Олександр Шаповал. Олександр Шаповал – заслужений артист України, соліст балету Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка. До повномасштабної війни Олександр був викладачем дуетно-класичного танцю в Київському державному професійному хореографічному коледжі та виступав у Національній опері України. За 28 років професійної діяльності він виконав 30 різних ролей у численних виставах та українських п'єсах. З перших днів повномасштабної війни Олександр записався добровольцем до сил територіальної оборони, а потім пішов гранатометником у найгарячіші точки фронту. У вересні 2022 року він загинув на Донецькому напрямку біля Майорська. Євген Світличний. Найвідомішу свою роль актор Євген Світличний зіграв у фільмі режисера Олега Сенцова «Носоріг». Також він був чемпіоном України з фріфайту, майстром спорту та переможцем багатьох професійних турнірів. Після початку Великої війни Світличний пішов на фронт. У липні 23-го року він та четверо його побратимів загинули під час бойового завдання на Харківському напрямку. Олексій Хільський. Актор Олексій Хільський відомий за ролями в серіалах «На твоєму боці», «Квочка», «Кріпосна», «Лікар Ковальчук», «Опер за викликом» та «Загадка для Анни». Також з 2010 року він грав у театрі. До війська Олексій долучився з початком повномасштабного вторгнення. Актор воював у складі 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Він двічі отримував поранення, але знову повертався на фронт. Хільський був головним сержантом у взводі розвідроти, брав участь у звільненні Херсона, воював у Бахмуті і Соледарі. У серпні 23-го року актор загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Російські окупанти жорстокі не лише до українців. До своїх військових ворог ставиться не менш люто. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді росіяни своїх на війні не кидають. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Про жорстокість окупантів навіть до своїх побратимів розповів виданню РБК Україна командир артилерійського дивізіону 32-ї сталевої бригади на позивний «Моряк». Наші артилеристи стримують ворога разом з іншими підрозділами на Покровському напрямку, який залишається одним з найбільш складних на фронті. Військовий розповідає про шокуюче ставлення росіян до своїх поранених. Вони не повертаються назад. Позаду, можливо, є заградотряд. По перехватах часто чуємо, що їм не дозволяють повертатись. Только вперед. В нас був випадок. На початку поля ми затрьохсотили росіянина, і він на колінах проповз через поле і чомусь не хотів повертатись до своїх. Попередня бригада, яка заходила на Покровський напрямок, певно, єдина бригада, яка евакуювала поранених і навіть забрала тіла двохсотих. Вони не дуже хочуть, вони матюкаються, вони на поранених кричать. Бачили, як забирали трьохсотого, а він не міг ходити, то на нього накричали і ногою пнули. Але все одно приїхали, намагалися евакуювати. А от переважній більшості російських військових байдуже. От вчора так само йде один солдат, підривається на міні. Троє інших стоять, підходять до нього, дивляться такі типу «Чувак, sorry, ми пішли далі». Командир артилерійського дивізіону 32-ї сталевої бригади на позивний «Моряк». Артилерист згадує і інший випадок. В місті, де ЗСУ розбили ворога і всюди лежали трупи росіян, один з поранених підняв руку. Він хотів, щоб йому допомогли, але окупант, який проходив повз, просто застрелив його. Переважній більшості російських військових взагалі байдуже на своїх товаришів, зауважують наші військові. Неодноразово траплялись випадки, коли поранених росіян добивали свої ж, щоб не евакуювати. Страти своїх військових практикуються також і в інших частинах окупаційних військ, не тільки на Покровському напрямі. Як повідомляє видання «Більд», є задокументовані кадри, зняті з українських розвідувальних дронів, коли російські окупанти шкодують для своїх же поранених кулі, просто забиваючи їх до смерті. Військовий оглядач «Більд» Юліан Рьопке вважає, що причина такого звірячого відношення до своїх же – відсутність евакуаційних служб в наступальних підрозділах ЗСРФ. Відомі навіть імена офіцерів, які надають накази ліквідовувати своїх поранених. Це усе, що вам треба знати про те, що росіяни нібито своїх на війні не кидають, підсумовує Моряк. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.